Жив собі в далекому лісі маленький рудий лисеня на ім'я Тимко. Він був дуже веселий, але трохи неуважний, міг забути, де залишив свої жолуді, чи загубити шапку серед листя. Але всі в лісі знали, якщо потрібна допомога, Тимко завжди поруч. Одного ясного вечора, коли ліс купався у сріблястому світлі місяця, Тимко побачив щось дивне. Маленька зірочка впала прямо на узлісся. Вона мерехтіла, тремтіла і тихенько схлипувала. Тимко обережно підійшов. «Привіт, ти хто?» «Я зірочка», – сумно прошепотіла вона. «Впала з неба і не можу повернутися». Лисеня задумалося, адже в лісі ніхто не знає дороги до неба, але залишити зірочку саму він теж не міг. «Не хвилюйся, я допоможу», – сказав Тимко і поніс зірочку в м'якому шалику, загорнувши її від вітру. Спершу Тимко звернувся до ведмедя Бурмила, найсильнішого у лісі. «Бурмило, ти такий великий і могутній. Ти не знаєш, як повернути зірочку до неба». Ведмідь задумливо почухав лапою за вухом. «Ні, я можу дістати найвищий мед із дупла, але до неба. Може, спитай у сови мудрої». Сова мудра мешкала на старезному дубі в центрі лісу. Вона уважно подивилася на зірочку, яка світліла в шалику Тимка. Щоб повернути зірочку додому, потрібно знайти три ключі: ключ довіри, ключ дружби і ключ серця. А де їх шукати? Спитав розгублений Тимко. Кожен ключ живе у вчинку, який ти зробиш, і тільки чисте серце побачить їх. Тимко рушив у глиб лісу. Там він зустрів переляканого їжачка Степана, який загубив дорогу додому. Маленький їжачок плакав, і Тимко зрозумів – йому потрібно допомогти. «Ходімо разом, я тебе проведу», – сказав лисеня. Степан вагався, але довірився Тимкові. І коли вони вийшли на знайому стежку, у Тимка в лапці з'явився прозорий золотий ключик – ключ довіри. Далі на стежці Тимко натрапив на ворону, яка заплуталась у гілках і не могла вибратись. Багато хто в лісі побоювався ворону за її гучний крик і колючу вдачу. Але Тимко не задумувався довго. Він підстрибнув, допоміг розплутати крила і підставив спину, щоб вона змогла злетіти. Ворона подивилася на нього здивовано і сказала: «Дякую, друже». І знову в повітрі сяйнув другий ключик – ключ дружби.
Залишався останній ключ. Тимко вже стомився, але зірочка в його шалику тихенько шепотіла: «Я вірю в тебе». І ось вони опинилися на краю високої гори. Там на камені сиділа самотня стара лисиця, яка замерзала від холоду. У Тимка залишалася тільки одна річ – теплий шарфик, у який він загорнув зірочку. Тимко вагався лише мить. Він зняв шарфик, обгорнув ним лисицю, а зірочку пригорнув лапками, і тоді на небі розгорілося яскраве світло. Перед Тимком з'явився останній ключ – ключ серця. Коли три ключі об'єдналися в руках Тимка, перед ним розкрився портал, сяюча стежка, що вела вгору просто до зірок. Зірочка подякувала Тимкові: «Ти не просто допоміг мені, ти навчив мене, що найкраще світло живе у серці». Вона поцілувала Тимка в носик і злетіла до гори, несучи з собою теплий промінчик світла, що залишився на його грудях. Тимко повернувся додому під ранок. Ліс дрімав, вкритий білою імлою, але тепер у його серці світилася маленька іскра, нагадування про велику пригоду і про те, що кожен може творити дива, якщо діє з добром. А з того дня, якщо уважно придивитися до неба, можна побачити серед зірок одну, яка моргає особливо тепло. Це зірочка, що пам'ятає свого друга Тимка.